Бути європейцем – це не просто жити на східній частині найбільшого материка світу. Бути європейцем – це означає дотримуватися певних правил поведінки. Підтримувати чистоту. Чисто не там, де прибирають, а там, де не розкидають сміття. Поважати ближнього. Наше оточення – це дзеркало. Неповага до думки ближнього свого неодмінно повернеться до того, хто її виявляє. Цінуй свободу слова. Це означає думати, що говориш, зважувати кожне слово, цінувати думку іншого. Вчити мови. Свободу спілкування забезпечує спільна мова. Мовою дипломатичного спілкування в Європі є англійська мова. Жити економно. Вже зараз в європейських країнах витрачається в 3 рази менше води, ніж в Україні. Дотримуватися законів. Не брати хабарів, не підтримувати хабарників своєю бездіяльністю або мовчазною згодою з порушниками закону. Бути готовим захистити себе. Бути європейцем – це бути частиною команди, рухатися вперед до майбутнього. Саме ці правила – справжній початок розбудови сучасної європейської держави з гордою назвою Україна.